Вітаю, друзі, всіх на нашій бізнес-зарядці. Сьогодні її проводжу я, Olga Malikova, директор бюро 8. Робимо її сьогодні у записі, так як у нас о 10-й зібрання директорів з Туреччиною, і я змушена обов'язково на ній бути присутньою. Але з самого ранку я вже для вас зробила цей запис. Але ви, коли о 10-й зайдете на бізнес-зарядку, то матимете таку змогу зі мною надихнутися і отримати заряд на весь свій день. Я сьогодні хочу з вами поговорити на дуже таку важливу тему. Я хочу поговорити про те, що не видно на фото, не прописано в прайсах і не вимірюється цифрами, але саме від цього залежить усе, залежить наш з вами успіх. І так, ми сьогодні з вами поговоримо про командний дух. Що таке командний дух? З чим його можна порівняти, як його можна описати, як зрозуміти, що це саме командний дух. Сьогодні у нас не буде, це буде, знаєте, більш така теоретична розмова, да? А на наступний раз більш практична. Тоді ми поговоримо саме, як створити в команді командний дух. Ну, то давайте почнемо, да? Знаєте, командний дух – це як тепло в домі. Його не видно, але коли воно є, кожному добре, а коли його бракує, навіть найкращі результати вони не гріють. Це коли ти знаєш, тебе підтримують, коли поруч не просто колеги, а люди, з якими можна і сміятись, і рости, і проходити складне. Командний дух – це не про ідеальність, це про довіру, про те, що ми різні, але йдемо в одному напрямку. Таким чином, командний дух, ще раз підкреслюю, це як тепло в домі. Його не видно, але без нього холодно. А з ним хочеться творити, ділитись, рости. Це не просто, знаєте, гарні слова, да? Це що робить нас сильнішими, впевненішими, ближчими один до одного. Бо коли команда як сім'я, жодні вершини не страшні. Так що давайте надихнемося один одним і зарядимося з вами по повному. Да? Я обрала саме цю тему для нашого з вами спілкування, тому що в МЛМ командна робота – це ключовий фактор успіху. І я сподіваюся, що ви зі мною згодні. І так, перш чим ми з вами поговоримо ще так, ну, будемо говорити про командний дух, да, я хочу, щоб ми з вами розглянули два типи команди. Взагалі існує два типи команди. І перший, Перший із них – це де кожен сам сам за себе. І другий тип команди, де всі підтримують один одного. <clears throat> Я хочу, щоб ви включили зараз, знаєте що, свою уяву. Це допоможе серцем вам цю тему пережити і зрозуміти, про що я говорю. Я хочу, поки ми будемо з вами про це говорити, щоб ви проаналізували себе і також свою команду, тільки по-чесному. І так, перший тип команди, який я пропоную розглянути з вами, це кожний сам за себе. Така команда – це, по суті, група людей, які перебувають в одному місці, але працюють окремо. Зовні це команда, але всередині кожен сам по собі. У кожного з них свої цілі, своє персональне завдання, свої підходи, своє бачення, і вони не зацікавлені в успіхах інших членів команди. Пам'ятаєте, був такий мультик колись ще при Радянському Союзі, да? Він називався «Кіт, який гуляє сам по собі». Це щось схоже, да, на таку команду. У цій команді кожна людина, вона працює як окремий елемент, і його успіх, тобто кожного такого члена команди, залежить тільки від його власних зусиль. Кожен в цій команді, він покладається тільки сам на себе. І коли в команді, знаєте, така атмосфера, то у такій атмосфері може панувати також і конкуренція, але не завжди конструктивна. Да? Там панує, знаєте що, нестача комунікації, відсутність довіри, відсутність підтримки, може бути також непорозуміння. Давайте розглянемо ж з вами тоді, які ж основні ознаки такої команди. По яким таким ознакам ми можемо визначити, що саме ця команда є командою, де кожен сам за себе? То в такій команді такими ознаками може бути це відсутність взаємодії та співпраці. Да? Люди не діляться інформацією та не допомагають один одному. Так, ознака наступна, така ознака, да, такої команди – це конкуренція замість співпраці. В такій команді кожен може бачити інших як потенційних конкурентів, а не колег. Проблеми з мотивацією – це теж є ознака. Да? Люди можуть працювати поодинці і не відчувати спільної мети.
Низький рівень довіри. Оскільки кожен сам за себе, виникає страх, що хтось скористається твоїми зусиллями та успіхами. Як це можна пояснити, наприклад, із життя, да, прикладом із життя? Уявіть собі човен, да? У ньому сидить команда, тобто група людей сидить. Да? У кожного є своє весло, і кожен гребе в різний бік. Ну, просто, да, включіть свою уяву, я попросила вас, да, включити уяву, да, коли ми будемо говорити. І от представте човен, да, і у кожного є весло, і кожен гребе в свій бік. Да. Зовні, якщо подивишся, да, на цей човен, на цих людей, да, зовні ніби рух є. Зі сторони подивишся, всі щось роблять. Ніхто не сидить, склавши руки, да, але насправді човен буде стояти на місці і вертітись буде, да, тобто він не буде рухатись вперед. Кожен, воно як вертиться, да, на своєму місці, так і, знаєте, така команда буде стояти на місці, а іноді ще гірше, може і потонути. У таких командах часто виникають ситуації, коли хтось використовує знання не для того, щоб підняти інших, розумієте мене, знайомо, а щоб виділитися самому. А сама, ну, типа, я сама краща зірка. Замість того, щоб ділитися досвідом, люди ховають свої знання, свій досвід. Чому? Бо бояться конкуренції. І тоді в команді з'являється замість довіри, з'являється напруга. Замість підтримки з'являється підозра. Замість зростання починається застій. І це небезпечно для всіх, небезпечно для всієї команди, бо втрачається головне – відчуття «ми». А без нього немає справжньої команди. Є лише окремі гравці, які просто грають у різні ігри. І знаєте, що найгірше у такій атмосфері? Нові партнери довго не затримуються. Бо кожен хоче бути там, де його бачать, де його чують і де його просто підтримують, де знання – це не валюта для змагання, а ресурс для зростання всіх. І я сподіваюся, що з такою командою все зрозуміло, да, нам. Давайте тепер розглянемо з вами другий тип команди. Команда, де всі підтримують друг друга. Команда, де всі один за одного. Вона така команда заснована на співпраці і, як можна сказати, На довірі, да, на дружніх стосунках. І у такої команди є спільна ціль, яка вона об'єднує всіх, да, вона об'єднує всю команду. Тут кожна людина розуміє, що її успіх, він пов'язаний з успіхом інших. І вся команда працює як єдине ціле. Знаєте, ми такі всі різні, і у кожного є свої сильні сторони, так? Хтось більше сильніший в маркетингу, хтось більше знає продукцію, хтось більший мотиватор, хтось любить проводити навчання. І така команда, вона як мозаїка. Кожен з фрагментом в одній загальній картині. Да? І якщо когось якийсь час немає, ну, десь, да, відсутній, це, знаєте, це зразу всі відчують. Таке почуття приходить, що частинка випала, і ти розумієш, що саме цієї людини всім і не вистачає. Це так класно, що в такій команді люди діляться досвідом, підтримують один одного в скрутні моменти. Їм легше впоратися із труднощами, да, які приходять, а вони приходять. І це у всіх так, але такій команді легше всім разом з ними справитись. Ти відчуваєш плече друга, ти відчуваєш, що команда – це твоя друга сім'я, і це кожного надихає. І це, знаєте, сприяє створенню такої атмосфери, атмосфери довіри, атмосфери поваги, єдності та продуктивності. Усі впевнені, що можуть розраховувати один на одного. Люди розуміють, що успіх кожного, він залежить від успіху всіх. Відчуваєте різницю? Да? Це зовсім по-іншому. Який ми можемо зробити тут висновок? Коли команда має спільну мету, в такій команді кожен готовий допомагати один одному. Тоді результати завжди будуть вищими. І взагалі, командний дух один за всіх і всі за одного – це не просто гарна фраза. Це більше, ніж просто фраза, це стратегічна перевага. Бо коли люди не змагаються, а піднімають одне одного, росте не тільки команда, а й кожен у ній. Друзі, я вірю, що ви зразу відчули, да, в якій із цих двох команд є командний дух, а в якій його немає. Бо командний дух – це коли всі члени команди працюють один з одним, підтримують один одного і разом рухаються до спільної мети. Команда, в якій є командний дух, вона завжди має загальну мету. Це як коли ми всі гребемо в одному напрямку, а не кожен тягне у свій бік.
Та ж сама ситуація, да? Уявіть човен, да? Знову уявіть цей човен. В ньому команда, тільки на цей раз у них одна ціль. І ціль ця – як можна швидше перепливти на іншу сторону. І вони разом гребуть. Як на цей раз буде рухатись човен? Він піде як стріла, так? Таким чином, кілька важливих моментів, щоб пояснити, що дає командний дух команді. По-перше, це єдність. По-друге, енергію та мотивацію. Коли хтось із команди досягає успіху, це мотивує інших. І всі йдуть уперед. Як ми з вами радіємо, да, коли у нас виростають лідери, коли виростають бронзи, коли виростають директори. Чому? На лідерській нашій зустрічі ми вітаємо наших переможців, вітаємо, хто закрив нові кваліфікації, даємо їм слово. Чому? Тому що коли ми це чуємо, ми надихаємось успіхами один одного і самі прагнемо досягти більшого, так? Це дає нам, знаєте, енергію і мотивацію йти вперед і досягати більшого. Це і є, друзі мої, командний дух. Ти не заздриш, а радієш разом із цими людьми, так? Але коли командного духу немає, ти не будеш радіти, а ти будеш заздрити. І це, знаєте, тебе не буде надихати, а буде руйнувати. Знаєте, коли у нас є командний дух, ми стаємо сильними та успішними разом. Ми не просто працюємо кожен окремо, а досягаємо більшого, підтримуючи один одного. По-іншому успіху, друзі мої, просто не буде. І я б хотіла вам розповісти одну історію про силу команди. Історія ця про п'яльці та ложку. Її, мабуть, всі знають, да? Вона дуже така популярна в мережевому бізнесі, але вона дуже нам зараз, як приклад, ну, просто підійде, да? То я хочу вам з нею поділитися. Один мудрець вирішив показати своїм учням різницю між одиночною роботою, да, та командним духом. Він дав кожному по п'яльцям, це по такому дерев'яному обручі, да, та по ложці. Він дав їм завдання зачерпнути суп із загального казана та з'їсти його. Але була одна проблема. Ложка була дуже ну, такою довгою, і вони не могли, ну, тобто, коли ти нахиляєшся і, ну, нахиляєш її до себе, да, ну, пробуєш нею їсти, щоб з'їсти цей суп, да, то це було просто неможливо. Учні пробували, але, ну, ніхто не зміг.
Потім мудрець їм сказав: а тепер спробуйте знову, але подумайте, як це можна зробити разом. Тоді учні зрозуміли, що якщо один годуватиме іншого, а той його у відповідь, всі зможуть наїстися. Який ми можемо зробити висновок з цього? Коли кожен думає лише про себе, ніхто не виграє. А коли ми починаємо працювати як команда, допомагаючи один одному, ми отримуємо більше. Як ми можемо це з вами застосувати в МЛМ? Якщо кожен думає лише про свій заробіток, не підтримує партнерів, не допомагає новачкам, команда розвалюється. Але якщо кожен допомагає іншим, ділиться знаннями, ділиться досвідом, вся команда росте, а разом із нею і дохід кожного. Тому це дуже хороше та важливе питання, яке ми зараз з вами підняли. Тому що часто люди, вони розуміють, що командний дух є важливим, але не відчувають чому. І, знаєте, я хочу таких декілька цитат, да, сказати, ну, фраз, можна сказати, про командний дух. Командний дух – це коли ти знаєш, ти не один. Коли важко, тебе підтримують. Коли не виходить, тобі допоможуть. Коли перемога, радіють із тобою як за себе. Без командного духу ти просто людина на біговій доріжці, яка біжить поодинці, а з командою ти учасник естафети, де кожен крок є дуже важливим. Командний дух – це коли успіх одного, він стає перемогою всіх, а помилка – це не привід звинуватити, а шанс підтримати. Одна голова добре, але коли п'ять людей думають, як одна, да, це вже сила, це справжня сила. Це справжня, друзі, це дійсно це справжня сила. І я коли за це думаю, знаєте, це мене, ну, коли я такі речі читаю, да, вони мене дуже надихають. І я завжди також цим надихаю свою команду. Тому що поодинці, знаєте, можна бути крутим, але в команді можна бути великим. Якщо хочеш йти швидко, йди один. Якщо хочеш йти далеко, йди разом. Ну, і ще також хочу вам привести приклади також із спорту та життя.
Приклад, наприклад, з баскетболу, да? Час Майкл Джордан, да, Майкл Джордан, його часто називають гравцем в історії, але він сам сказав: одна людина може виграти матч, команда виграє чемпіонат. Приклад із футболу можу взяти, да? Лестер Сіті, 2016 рік. Команда аутсайдер, без зірок, із мінімальним бюджетом, але з найсильнішим командним духом. Виграли, представте собі, виграли прем'єр-лігу, шокувавши цим весь світ. Приклад можу таки привести з космосу, да? Аполлон 13, коли все пішло не за планом у них, астронавти повернулися на Землю. Але не тому, що хтось там був серед них генієм, а тому, що команда на Землі та в космосі працювала як єдине ціле. І ще хочу, щоб ви також уявили, да, такий приклад із життя. Уявіть собі, ти стоїш перед горою. Така величезна-величезна гора, висока-висока. І питання. Один ти можеш піти на цю гору. Можеш ти один піти, да, на цю гору? Так, да? Ти можеш піти на цю гору сам, але не факт, що дійдеш саме до вершини, бо ти сам. А тепер уяви, що ти не один, що поруч рядом ті, хто підставить плече, хто розділить воду, хто у скрутний момент скаже тобі: ми впораємося. Тоді разом з командою ти не просто піднімешся, та? Ти зробиш все з посмішкою, з силою та з вірою. Ось, друзі мої, це і є командний дух. І у мене ще є декілька цитат для вас. Да? <clears throat> Справжня команда – це не коли всі однакові, а коли різні люди об'єднані однією метою. Запитання до вас. А як ви вважаєте, у вас в команді це є? Ви об'єднані однією метою? І ще така цитата. Командний дух – це коли ти довіряєш настільки, що не боїшся помилитися. Питання до вас. А ви хотіли б працювати в такій команді? Ще люди не запам'ятовують, як ти працював. Люди запам'ятовують, як ти був поряд. Дайте відповідь на запитання таке.
Що я ціную в командній роботі? А тепер, любі мої, вам завдання. Після нашої зарядки посидіть і подумайте, а що у вашій команді ви можете зробити, щоб бути більш згуртованими? Подумайте над цим питанням і, саме головне, зробіть це. Я хочу вам сказати, сьогодні ми всі з вами в Ерсаг. А отже, ми не просто колеги, ми люди, які обрали бути разом. І тільки від нас залежить, чи стануть наші команди силою, де кожен почувається своїм. Сьогодні ми побачили, що команда – це не просто група людей, це сила, яка може подолати будь-які перешкоди та привести кожного із нас до успіху. Уявіть собі пучок лози. Якщо взяти один прутик, його легко зламати, так? Але якщо зв'язати їх разом, і навіть найсильніша людина, вона не зможе їх розламати. Так само і ми. Поодинці нам може бути важко, але разом ми стаємо непорушною силою. Знаєте, поодинці можна зробити багато, але в команді можна досягти неможливого. І ми в нашому бізнесі не просто працюємо разом, ми прямуємо до спільного успіху. Ну, все, мої любі, на сьогодні це те, що я хотіла з вами поділитися. Да? От, на наступний раз ми поговоримо з вами, а як саме в команді створити цей командний дух. Все, вітаю всіх вас!